Так, усім доброго ранку. Вчора я цілий день пролазив, робив забор, а сьогодні ще треба і хвірточку зробити. Сьогодні понеділок, вже можна і грюкати, і стукати, що завгодно. Вон піду в кінець городу, там випилю якусь глицю, там таке кущі та всяке. Ну, мені товстої не треба. Ну і якусь хвірточку зроблю. Піду. Ось зараз підійду. Ще треба буде трошки стовпи попідпирати, бо щось вони в мене трохи розійшлись. Зараз покажу. Ось доходжу. Ось в цьому місці потрібно зробити хвірточку. Оце ж стовп треба буде туди трохи подати, тут розпорку поставити, щоб вони не роз'їжджались. Ну і а на оцьому, так, ну тут так само трохи треба буде його туди підтягти. І на ньому буде висіти хвірточка. Ну ладно, піду десь випиляю таку жердину. Так, ну я прийшов, ось приніс таку сухеньку сосенку знайшов. Правда, облазив усі кущі, там, ну, знайшов. Зараз буде отак от попиляю, скільки мені треба на висоту хвірточка, і буду робити хвіртку. Ось заготовив. Це буде рамка. Ось два вертикальних буде, це горизонтальне, а це буде укосане. Ну, зараз почну склепувати.
Так, ти бачив, крутиться. Так. Так, пока выключай. Выключай. Так, зараз я наріжу косинці ось. Зарізалку приніс. А в мене стиралка колись була така. Так. Так, виключай. Так, треба мені отаких от 4 уголка. Це вони в мене будуть отут скріплені, щоб воно не роз'їжджалось. Бо візки, саморізи це слабеньке буде. Зараз я всі 3-4 наріжу тоді. Так, ось дивіться, треба отут понабивати дірок, щоб у мене саморізи пройшли. І воно отак от буде. Отак от. Ну, коротше, я всі понабиваю тоді.
Та ти ж
Я потом обжимать их буду. Все. Вокруг.
Планки.
Так, рамку я вам зробив. Дивіться яку.
Ага.
Так, а оце ось цієї железяки. Зараз зроблю завіси. І тоді покажу, як їх робити. Так, ось дивіться. Оце ось, зараз я покажу. А, ти бачиш, ось, оце заготовка ось така от. Це на один завіс. Зараз я покажу, як його. Беремо ось на гвіздок. І отак от накручуємо метал. Ось раз. Тут так само. Тут. Ну, можна гвіздок, можна якийсь болт. Це вже яке ви самі собі надумаєте. Так. Тоді беремо, де у мене. Отут так само, дивіться, це ще не закінчив. Тут так само буде ось на цьому хвостику. Так само ось, та що ти. Та ти бачив би. Ось отак от. У мене не тримаються в перчатках нічого. Так. Раз і оба отак от. Отак. І обжимаємо. Ух ти, як живе. Тоді беремо ось молоток і отак на гвіздок прибиваємо. Зараз я візьму плоскогубці другі. Ось слабо слабуваті. Ось у мене є дебеліще. Ось. Отак от. Та ти бачив би. Метал то хороший.
І отак от накручуємо. Так. Ще трохи. Отак от. Є. Оце один. І отут так само треба буде накрутити. Так, дивіться, це, скажімо так, бюджетний варіант. Хвірточка на город — це не така важлива штука. А завіси, ну, щось на них вже ціну таку придумали, наче вони із срібла зроблені. А на город он якраз буде хороше. Так. Зараз тут трошки підтягти треба. Так. І тут отак вирівнюю, щоб воно однаково було. Ось. А на цьому гвіздку, ось дивіться, тоді ось.
Розвернись.
От сюди от складаєте. Ось. Воно на цьому гвіздку і буде працювати. Ось. Ось і весь завіс. Зараз отут трошки ще підкрутю, і буде все нормально. Так, завіс майже готовий. Отут можна дірки або просверлити, а я попробиваю, воно так простіше, бо там все одно в дрючок бити. Ось у мене гвіздок є. І отак от. Раз, два, три. І тут так само. Раз, два і три. Все. Оце і готово. Весь завіс. Зараз такий самий другий зроблю.
Так, ну майже порядок.
Так. А отут якусь завертку або защіпку зроблю. Тут зашию. Або сітка, або проволока, ну подивлюсь. Ще не знаю, що буде. І буде гарна хвірточка. Ось. Все.